Є міста, які більше не існують, їх стерли з карт, з пам'яті, з історії. Ковлун – місто, в якому закони не діяли. Віттенум – місто, де кожен подих означав повільну смерть. Поліське, Сан-Хуан-Парангакутіро, Норт Бразер Айленд. Кожне з них мало свою історію, але тепер вони просто зникли. Деякі зникли миттєво, поглинуті лавою, стерті вибухами, покинуті через катастрофу. Інші зникали повільно. Люди залишали свої домівки один за одним, вулиці ставали порожніми, а тиша – єдиним жителем. Сьогодні ми згадаємо ці міста, чому вони зникли, що залишилося після них і що насправді означає бути стертим з історії. Уявіть місце, де небо майже не видно. Якщо підняти голову, замість сонця ти побачиш хаотичний лабіринт будівель, які виросли одна на одній, немов гніздо з тисячі тісно переплетених гілок. Тут немає чітких вулиць, є лише темні проходи, настільки вузькі, що дві людини на силу можуть розминутися. Деякі з них настільки темні, що вдень доводиться ходити з ліхтарем. Ласкаво просимо до Ковлуна, міста, якого більше не існує. Але колись тут вирувало життя, найщільніше заселене місце у світі, тридцять три тисячі людей, а площа міста як три футбольні поля. Це була щільність населення, якої не було ніде на землі. Уяви будинок, його площа всього двадцять квадратних метрів. У цій тісній кімнаті живе не одна людина, а ціла родина. Тут же стоїть кухонна плита, сушиться білизна, сплять діти. Мешканці міста жили так роками, не знаючи, що таке тиша і особистий простір. Уяви місце, куди не заходить поліція. Не тому, що її тут немає, а тому, що ніхто не хоче сюди заходити. Ковлун існував у сірій зоні між Китаєм та Великою Британією. Формально він не підпорядковувався жодному закону. І це швидко відчули ті, хто хотів залишатися непомітним. Підпільні стоматологи без освіти виривали зуби прямо на кухнях. Дилери продавали наркотики за рогом, притони, борделі, ігрові автомати. Це була тіньова імперія, яка функціонувала за власними правилами. Але не все було настільки темним. Життя було бідним, але ми були щасливі. Цитата мешканця Ковлуну. Поміж хаосу була й певна організація. Магазини працювали без вивісок, але місцеві знали, де купити продукти. Маленькі кафе готували традиційні китайські страви, хоча санітарних норм тут ніхто й не дотримувався. Школи працювали для дітей, яких батьки не могли відправити у звичайні навчальні заклади. Але навіть у цьому дивному, незрозумілому місці люди знаходили спосіб жити. Та у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році влада сказала досить. Уряд ухвалив рішення стерти Ковлун із лиця землі. Жителі виселили, будівлі знесли бульдозерами, на їхньому місці побудували парк. Сьогодні про Ковлун нагадують лише фотографії та відео. Місто, що існувало поза законом, поза контролем, зрештою зникло.
Оаза серед пустелі. Австралія. Величезна, пекуча, сувора. Посеред червоних скель і безкраїх просторів знаходилося місто Віттенум. На перший погляд, справжній рай, чисте повітря, гори на горизонті, зоряне небо, що здається ближчим, ніж будь-де. Але цей рай – смертельна пастка. Кожен подих тут небезпечний. Вітряний пил, який здається звичайним, несе смерть. Цей пил – мікроскопічні частинки азбесту. Його видобували тут з тисяча дев'ятсот тридцятих років. Спершу це здавалося великим успіхом. Азбест використовували у будівництві, він приносив прибутки. Та згодом люди почали хворіти. Дихати азбестовим пилом означало одне – повільну смерть. Хвороба проявлялася не одразу. Десятиліттями люди жили у Віттенумі, працювали на шахтах, відправляли дітей до школи. А потім сильний кашель, біль у грудях, діагноз – азбестоз. Легені ставали кам'яними, дихати ставало все важче. Лікарі почали бити на сполох, але уряд мовчав. Робітники хворіли, їхні дружини хворіли, діти хворіли. Цілими сім'ями люди виїжджали з Віттенума, але було пізно. Хвороба вже запустила зворотній відлік. Коли правду більше не можна було ігнорувати, влада нарешті визнала, Віттенум занадто небезпечний для життя. Його почали зачищати, будинки розбирали, дороги засипали піском. Уряд навіть стер Віттенум з офіційних карт, щоб ніхто більше сюди не потрапляв. Але навіть зараз його можна знайти. Порожні вулиці, зруйновані будівлі, таблички «Небезпечно для життя». Вітер все ще носить пил, що вбиває. Ти прокидаєшся від дивного звуку. Спершу тихе гудіння, потім легка вібрація. Щось немов виривається назовні. Ти виходиш на двір, там, де вчора було рівне поле, сьогодні здіймається пагорб, з якого валить густий чорний дим. Земля під ногами здригається, люди вибігають з будинків, не розуміючи, що відбувається. Це не землетрус, це народжується вулкан. І він більше ніколи не зупиниться. тисяча дев'ятсот сорок третій рік, Мексика. Фермер Діонісіо Пулідо працював у полі, коли помітив тріщини у землі. З них йшов гарячий дим, а земля немов дихала. Через кілька годин у повітрі полетіли чорні клуби попелу, а до вечора на місці його поля стояв пагорб висотою у кілька метрів. Але це був тільки початок. Вулкан Паракутін ріс на очах у людей. Наступного дня пагорб став ще вищим. Ще за кілька тижнів це вже був справжній вулкан, що викидав лаву та вогонь. Лава рухалася повільно, але неухильно. Спочатку зникли посіви, потім будинки на околицях. Люди довго не хотіли залишати місто, сподіваючись, що вулкан вщухне, але він не зупинявся. Протягом кількох років він продовжував рости, викидаючи тонни попелу, поглинаючи вулиці, школи, будинки. Коли Сан-Хуан Парангукутіро остаточно зник під лавою, залишалася лише одна споруда – церква.
Сьогодні серед чорного застиглого каменю височіє лише вершина старої церкви. Вхід знесений лавою, дзвіниця стирчить серед мертвої землі, ніби єдине нагадування про те, що тут колись було життя. Парікутін більше не діє, але місто вже ніколи не повернеться. Природа стерла його з лиця землі. Місто, що зникло не одразу. Чорнобиль, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Це слово стало символом катастрофи, але є місто, про яке говорять менше, хоча воно також стало жертвою радіації. Поліське. Колись тут жили тисячі людей. Це був районний центр. Тут працювали школи, лікарні, заводи. Та після аварії на Чорнобильській АЕС все змінилося. Поліське не потрапило в першу зону евакуації. Люди продовжували жити тут навіть після вибуху. Так, вони чули про радіацію, але її не можна було побачити. Повітря здавалося чистим, вода текла з кранів, як і раніше. Люди виходили на роботу, діти йшли до школи, але невидимий ворог все ж проник у їхні тіла. Минали роки, все більше людей почали хворіти. Деякі сім'ї виїжджали. Молодь не хотіла залишатися. Місто почало вимирати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році уряд офіційно викреслив Поліське з обліку населених пунктів. Тепер воно не існувало навіть на папері. Порожні будинки, зруйновані школи, у квартирах все ще стоять меблі, ніби люди просто вийшли і не повернулися. Час від часу сюди навідуються сталкери, але тут нема майбутнього. Поліське стало ще одним містом, стертим з історії. Нью-Йорк. Шумне, яскраве, повне життя місто. Величезні хмарочоси, неонові вивіски, нескінченні натовпи людей. Але всього за кілька кілометрів звідси є місце, куди ніхто не ходить. Місце, про яке не говорять туристичні гіди. Норт Бразер Айленд. Звідси не було повернення. Сьогодні він виглядає мертвим. Занедбалі будівлі, порослі мохом, вікна без скла, обвалилася покрівля, дерева проросли крізь бетон. Але колись тут вирувало життя, точніше, його залишки. На початку двадцятого століття це місце перетворилося на колонію ізоляції. Сюди звозили людей, хворих на найстрашніші інфекційні хвороби – холеру, туберкульоз, черевний тиф. Лікарі не знали, як лікувати їх. Єдиним рішенням було відправляти їх якомога далі від міста, на острів, де все, що їм залишалося, очікувати на неминучий кінець. Серед багатьох, кого сюди відправляли, одна історія стала легендарною – Мері Мелон. Вона була носієм черевного тифу, але не відчувала симптомів, не хворіла, не кашляла, виглядала здоровою. Та скрізь, де вона працювала кухарем, люди починали хворіти, помирали десятки. Коли лікарі зрозуміли, що вона переносник, Мері відмовлялася вірити. Вона тікала, переходила з місця на місце, продовжувала готувати. Врешті-решт її знайшли і відправили сюди, назавжди, двадцять шість років, в ізоляції, у тиші. Вона не могла піти, не могла повернутися до нормального життя. Вона померла тут.
Її дух, кажуть, досі не покинув острів. Але найжахливіше сталося у тисяча дев'ятсот четвертому році. Це був сонячний день. Пароплав «Генерал Слокам» плив річкою Іст-Рівер. На борту тисяча триста пасажирів, здебільшого жінки і діти. Святкова подорож, радість, а потім вогонь. Полум'я охопило корабель за лічені хвилини. Люди кидалися у воду, намагаючись врятуватися, але багато хто не вмів плавати. Ті, хто доплив до Норт Бразер Айленду, теж не всі вижили. тисячу тридцять один загиблий. Ця трагедія стала однією з наймасштабніших в історії Нью-Йорка. Відтоді про острів почали говорити як про прокляте місце. Після закриття колонії ізоляції тут ще деякий час була клініка, але згодом острів повністю покинули. Заборонений для відвідування, він стоїть порожнім. Дерева затулили будівлі, але якщо підійти ближче, можна побачити вікна. Вікна, що дивляться у порожнечу. Місцеві кажуть, що вночі тут чути голоси. А ті, хто наважувався пробратися на острів, говорили про тіні, що рухаються у вікнах. Може, це просто вітер. Зараз острів офіційно закритий для відвідувань, але навіть здалеку він викликає дивне відчуття. Мовчазний, забутий, стертий з мапи Нью-Йорка.